Вітаю вас! Продовжимо тему родові програми. У нас буде модуль другий, сімейна система як складова родових програм. Що таке сімейна система, що вона складається і що з нею робити? Річ в тому, що будувати щасливу та гармонійну сім'ю набагато легше, коли знаєш модель побудови Всесвіту, його закони. Причому ці закони діють на всіх рівнях нашого існування. Кожна подружня пара, кожна сім'я, кожен рід мають своє призначення. І те, в який рід потрапила людина, це не випадковість. Існують так називаються родові програми. І з ними можна працювати. Хоча, як не парадоксально, 50% наших програм, наших проблем не пов'язані з тим, що трапилось особисто з нами. Вони прийшли з нашої сімейної системи, з нашого роду. Практика показує, якщо людина не зрозуміла причини проблем своїх батьків і прабатьків, то ці проблеми переходять в її життя у вигляді реальних ситуацій. І кожен із нас недарма приходить у свій рід. Тому дуже важливо знати, як побудувати гармонійні стосунки з усіма родичами, як відновити сили духу роду, як отримувати енергію роду, як відновити зв'язок із пращурами для отримання порад і підказок, а також зрозуміти, що можуть нам розповісти наші предки, чому нас вчать наші діти і батьки. Які асоціації з'являються у вас, коли чуєте слово «спадок»? Річ в тому, що попри матеріальні речі, котрі в кожній родині передаються від покоління до покоління, є ще й духовні цінності, які прижилися в родині. Це ментальні установки, які можуть бути так глибоко закорінені в нашій підсвідомості, що ми іноді навіть не зауважимо того впливу, який вони мають на наше життя. І це набагато глибше, ніж те, що ми вважаємо, що ми глибоко вигрібаємо. Це навіть глибше, ніж те, що ми по роду передаємо.
Отже, від кого ми можемо отримати наші установки, програми? Хто входить до сімейної системи і нам передає? До сімейної системи входять ти, твої мама, тато, бабусі та дідусі. Це перше. Також до сімейної системи входять люди, які, здавалось би, до неї взагалі не причетні. Але це такі категорії. Усі партнери чоловіка і дружини – це вас. Усі партнери партнерів чоловіка і дружини, у кого що. Усі партнери мами, тата, бабусь і дідусів. Усі партнери партнерів, мами, тата, бабусь і дідусів. Сюди ж входять мати чи батько зведених братів та сестер, якщо це є. Сюди входять померлі мертвонароджені діти та абортовані брати та сестри, свої та батьків. Сюди входять ті, хто отримав спадок в результаті ранньої смерті члена сімейної системи або був позбавлений спадку. Також ті, з ким повелися несправедливо, отримавши натомість великий прибуток, наприклад, ваші наймані працівники або наймані працівники ваших батьків, з якими дуже несправедливо. Сюди входять жертви насильства та вбивств, що були скоєні членами вашої сім'ї. І особливо важливими є особи, які мали важку долю, з якими повелися несправедливо, або ж вони були вигнані, зникли безвісті, віддані на виховання у чужі руки, зневажені та забуті, кому змінили прізвище, відірвавши від свого роду. Отже, з усім цим спадком будемо розбиратися та відпрацьовувати. Дякую.